Серед білого дня до однієї третьої будинку, за яку зараз судяться сторони, увірвалося сорок невідомих бійців і за лічені секунди перетворили споруду на руїни. Нищити будинок почали, не пред'явивши жодних документів. Безпорадна ж вісімдесятидвохрічна мати власниці споруди не змогла завадити молодикам. Її вхопили за руки, ноги і потягли до виходу. Повідомити про вторгнення пані Галина змогла лише з боєм. У жінки намагалися відібрати та заблокувати телефон.
Такі рейдери, такі рейдери страшні, а под- поводились звірі, звірі. Не то, що, що ви з нею панькаєтесь? Да як хватить мене, то як штовхне, штовхне.
Чи то за простим збігом, чи то знали наперед, але молодики з'явилися у будинок, коли власниця його третини перебувала на судовому засіданні. Жінка з юристами намагалися довести Феміді, що інша частина будинку, яку тепер вже зруйнували, також належить сім'ї Москаленків.
Это агония какая-то с той стороны. То есть или, может быть, демонстрация власти, или запугивание, что э, вот я, я, я уверена, что завтра моя тоже одна треть упадет.
Тепер дах тримається чи не на двох опорах, немає вікон, кухні та коридора. З'ясувати, хто вчинив погром, на місце прибула міліція. Не одразу. За словами жінки, правоохоронці не знали, як потрапити на скандальну ділянку. Оглянувши територію та опитавши свідків, вкотре пообіцяли розібратися у ситуації.
За викликом працюють працівники міліції. Е, Під'їжджає слідчий також з експертом, який зафіксує, проведуть е, певні свої дії згідно вимог чинного законодавства.
На справедливість постраждала родина тепер надій не плекає. Міліція неодноразово приймала заяви та складала акти. Натомість відкривали кримінальне провадження лише проти вчительки української мови, тоді як новий сусід, який зробив життя сім'ї нестерпним, досі залишається невідомим. За нього віддуваються лише представники та будівельники, які прибули на місце після погрому.
Я ж вам казав, у нас от строительної фірми заказ. Ми виконуємо просто погрузку.
Andrii Lashch, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».